Всім добрий день. Ну що, хто давно підписаний, ці знають люди мій принцип. <laughs> Машинок для набиття цигарок багато не буває. Так що огляд нової машинки. Насправді це слім-машинка, в мене їх жодної нема. Ну, цю машинку мені ще советували, радили, коли в мене мінік був. Hawk Matic 1C, HK 1C. Ну, все-таки я созрів. Потім я тоді після мініка реплік, пам'ятаєте, купив. Потім ну, той четвертий Powermatic, що в мене ще зараз. Ну, це все 8 мм. Ну, а це вже вирішив я все ж таки 6,5 взяти, Slim. Спробувати, як вони, може і перейду, подивлюсь, як зайде. Значить, машинка. Взял Mascotte 8 мм, дві пачечки. От я, мабуть, вже буду отак виймати. Що це машинка, Mascotte. А що дві? Щось чотири. Щось опять наплутало чи що. Кисеті я перший раз замовляю. Чи я 4 замовляв? Блін, я вже не пам'ятаю. Вибачаюсь. Ну, я подивлюсь, в титрах всі ціни розповім. Все буде в титрах. Так. Давайте я зараз порозкриваю все. І потім далі включусь. Так. Достаємо машинку. Кверх ногами. О, бачите, шомпол такий, наче як йожик, йоршик. Як на пароматике. Так. Так, ну ось машинка. Так, запитання до хавматиководів. Що це таке? Це випало з коробки. Якісь чи фіксатори два. Що це таке? Знаєте? Напишіть, будь ласка, хто користувався. Що це воно таке? В пакетикі отак і випало воно. По комплектації, значить, машинка, такий шомпол і оце таке, типу, інструкція. Взагалі щось <laughs> маленьке, на шнекову електричку, по-моєму, більша була. Та, ну, в принципі, вона не потрібна взагалі.
Так, ну, мабуть, я зрозумів, що це таке. Це більш за всього. Ось дивіться, фіксатор. Фіксатор гільзи. Запасні, я так розумію. Ну, схоже, да, наверное, вони. Ну, якщо ні, то напишіть, що це. Ну, як на мене, то дуже схоже на ці фіксатори. Так. Так, ну що, спробуємо набити. Значить, тютюн у нас темненький, це мешка, той пріо, що я розповідав, що я в мікрохвильовці робив. До речі, дуже гарний зараз запах став. І світленький це голд. З торпаків все одно, звісно, не як перший раз, але багато. Значить, гільзи Rollo Blue. 20 мм фільтр, 6,5 діаметр. Гільз. Раніше я пам'ятаю в кисети, це магазин кисета, не пам'ятаю, казав. В кисети як не зайдеш, то 6,5, 5,5. А зараз зайшов 6,5, машинку ж купляв. Один та тільки от такі Rollo, все. Більше ніякого не було. Ну, так, я швидко намішав його, не знаю, що там. Таке для проби, а потім попробуємо Mascotte забити цією машинкою. Кажуть, що нормально виходить. Так, от так я не знаю. Я бачив, наші не сильно трамбують. Так. Ну що. Нормально. Як на мене, б'є вообще. По сравнению з моїми репліками, з такими, з рычагами, то <laughs> і не чую нічого. Іде взагалі чудово. Так, ну зараз спробуємо. Так, ну, як на мене, 6,5 вона набиває дуже добре. Сподобалось мені. Як машинка набиває, і самі 6,5 цигарки. А ось спробував я 8 мм Mascotte, бачите, вона дуже болтається. От дивіться, я пусту гільзу ставлю. Підскажіть, може якось треба щось робити? Ну вона дуже, бачите, вона навіть не держиться. Я спробував подержати її, ну щось в мене не вийшло. Так, ну давайте ще одну наб'ємо таку. Значить, ну, магазин, в принципі, да, самий жирний такий, самий більший вибір. Раніше я машинки свої паверматики купляв в Топ-Гільзі. Зараз, правда, в Топ-Гільзі там ціни на сотку десь менше, але вибір от хавматиків, я не пам'ятаю, як раніше, зараз хавматиків там нема.
Чудово, набиває вона ж кажу. 6,5. Незвично. <laughs> Я вже на коробку подивився такі маленькі гільзи. Я подивився, хоч 6,5, не 5,5. Ні, 6,5. <laughs> Ну, в общем, так, магазин. Правда, не перезвонили, бо я в п'ятницю вечором замовлення робив. Ну, правда, кучу сообщень, дякую за замовлення, що в понеділок відправимо. Ну, так і вийшло. Так що, ну, в принципі, так, гарний магазин, вибір большой. Цены, ну, хороші ціни. Ну, в Китаї ж зараз по такой же ціні. Ну, тут що тільки за доставку приходиться платити, але зразу ви отримаєте. В цілому я дуже задоволений. Подивлюсь, може, вже потім буду збирати типа на такий Hawk Matic 6,5. Як в другий там, по-моєму. Так що на цьому все. Буду завершувати. Всім дуже дякую за перегляди, лайки, вподобайки, за коментарі. Всім всього найкращого. До зустрічі!